Сьогодні найкращий день. Мій світ сповнений щастя, радості і достатку. У мене все добре, і з кожним днем моє життя стає ще кращим. У мене є знання, щоб приймати розумні рішення для себе. Я усвідомлюю свою цінність. Моя впевненість зростає. Всесвіт дає мені найкраще. Я творець свого щастя, і сьогодні мій день. Гроші приходять до мене легко. Я невичерпне джерело доходу. З кожним днем я генерую все більше і більше. Все, що я інвестую або витрачаю, повертається до мене втричі більше. Я сповнена ідей для заробляння грошей. Гроші дають мені задоволення життям та спокій. Мені подобається бути успішною і мати багато грошей. Я завжди отримую вигоду звідусіль. Я грошовий магніт. Моє тіло сильне та здорове. У мене багато енергії. Я прокидаюся кожен день і відчуваю себе повною енергії. Моє зцілення вже відбувається. Я бачу себе на роботі моєї мрії. Я легко будую кар'єру. Моя робота приносить мені щастя та задоволення. Я найкраща в тому, що я роблю. Сьогодні мій день. Мені посміхається удача. Мої думки та мрії завжди збуваються.
Я успішна. Мій успіх завжди зі мною. Я завжди отримую те, що хочу. Я знаю, що удача завжди слідуватиме за мною. Успіх – це мій щоденний стан, який приносить радість. Я з радістю зустрічаю цей вдалий день. Я звільняюся від страху та стресу. Я на шляху до життя своєї мрії. З кожним днем я наближаюся до своїх цілей. Мої дії змінюють моє життя на краще. Щастя – це вибір, і сьогодні я вибираю бути щасливою.